З великим задоволенням запрошуємо вас на перегляд чергового поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Один з новачків мастера ай ті Ліги проти чинного чемпіона літніх змагань. Атака! Гусів та десятий на спині Романа Костика. Атака лівим флангом від футзалістів Avenga United на ударній позиції Станіслав Давид віддає передачу. Є можливість за сольного проходу Тараса Петриця, той пробиває з гострого. Один з андердогів цього турніру. Intellias розуміє, зараз атака, забивати можна. Ще паралельно розгортається до матчу чемпіонату світу, але ми дякуємо кожному із вас, хто зараз проглядає за тим ефіром. Удар, виймайте, браво, Орест Пашкевич! Уно зеро, як би сказали у Італії. Себе зарекомендувати. Це випробувати свої сили на Моночкова. Той пробиває, а чому ж? Ну і ще одна атака. Правим флангом від жовто-зелених проти Гірського. Дуже легко пройшов суперника Петріцо! В поєдинку наставників поспілкуватися зі своїми хлопцями не лише під час перерви, яка наближається. Зараз чудовий сольний прохід Лісний! Травматизму не обійтись. Зараз хороший вихід! Це фол! Жовта картка для Лісного. Стандартне положення на підступах до Юнайтед. Зараз прямий удар по воротам. Не забирати атаку через Станіслава Давидка. Той пробиває над поперечкою. Голя вважався фаворитом, також як і Пірожик у дуелі з Станіславом Давидком. Удар дальній кут! Дякуємо всім, хто разом із нами зараз переглядає звітний поєдинок. Тут удар по воротам напрошувався від Павла Чорного. Він домальовував фол. Чорний два нуль, виймайте, браво! Ось все, що було потрібно зробити від Павла Чорного. Пані та панове, запрошуємо усіх вас з великим задоволенням на перегляд другого тайму зустрічі між Intellias та Avenga United. Так, начебто майорить. двадцятий номер – це Михайло Хоменко. Його жодного разу бив шість голів, Ярослава Михайлюня п'ять влучних ударів, Романа Зайця, Тараса Петриця та Юрія Кравця по чотири. Удар! Дубль Павла Чорного, виймайте, три нуль. Ну і десь Павло Чорний помалу-помалу також хоче увірвати. Елекс, атака у відповідь. Лісний на ударній позиції. Поперечка, який момент пробиватиме. Удар по центру воріт. На добиванні Петріцо, який вищі ті можливості, які були в Intellias. Ось ще один постріл. Ващишин спокійно реагує. Очково. Передача на Тараса Петрицю. До воріт далеченько, але той може пробити з будь-якої позиції. Власне, зараз ще одна спроба! Пусті ворота Лео Підлісецький. Він забиває! Гол! чотири нуль виймайте. Браво, Лео Підлісецький. Ну, ось...
чотири нуль. Далі Елекс проти Кодерсу. Не пропустіть, це буде останній поєдинок вечора.